В цьому відео ви дізнаєтесь про унікальну функцію від майданчика E-Tender та компанії S M D, яка допоможе вам визначити ціну на фармацевтичну продукцію в Prozorro Market. Тепер ви можете легко та зручно оперувати даними щодо цін на товари безпосередньо на майданчику, що в свою чергу допоможе при плануванні закупівлі та визначенні очікуваної вартості. Звідки ми беремо дані про ціни? Цю функцію ми реалізували спільно з агентством S M D, яке спеціалізується на зборі, обробці та аналізі даних про закупівлі ліків. Наші партнери аналізують ціни на фармацевтичну продукцію по всіх договорах, які опубліковані в Prozorro, незалежно від типу процедури, та передають отриману інформацію для відображення на майданчику. Де знайти ціну на майданчику? Переходимо в розділ Prozorro Market та групу категорій «Фармацевтична продукція». Використовуючи зручний пошук по назві лікарського засобу, коду М Н Н або А Т Х, знаходимо потрібний нам товар та переходимо на його сторінку. В окремому блоці відобразиться інформація про мінімальне, максимальне та медіанне значення цін. Також є індикатор приналежності товару до національного переліку. Звертаю вашу увагу. Інформація про ціни відображається за попередні періоди. Наприклад, якщо ми переглядаємо ціни по конкретному товару в жовтні, то дані будуть за вересень. Якщо ж у вересні не проводились такі закупівлі і опублікованих договорів не було, буде відображатися інформація за найближчий період, коли такі договори публікувалися в Prozorro. За замовчуванням, інформація відображається по місту Києву з можливістю переключитися на потрібну область. На жаль, можуть траплятися випадки, коли по обраному товару або області ще не було опубліковано договорів з таким товаром, або ж цей товар новий в Prozorro Market і він ще не купувався. Тому інколи ви можете зустріти повідомлення про відсутність інформації щодо цін на товар. В такому випадку ви можете спробувати переглянути інформацію по інших областях або ж спробувати пізніше. Також нагадую вам, що для зручності ви можете додавати товари в обране. Це дозволить отримати швидкий доступ до картки товару і подальшого створення запиту. В разі виникнення запитань ви можете звернутися за контактами, які будуть наведені на екрані.